Що буде, якщо взяти металевий корпус, додати Android і запхнути туди найдивніші рішення, які тільки можна уявити? Відповідь – консоль R50Pro. Це вже друга повністю металева портативка в моїй колекції. Першою була JKD Pixel 2, і, чесно кажучи, вона виявилась справжнім витвором мистецтва, скоріше колекційною річчю, ніж ігровою консолью. Тим більш цікаво, як покаже себе R50Pro, адже окрім металу в ній сховано 2 ГБ оперативної пам'яті для запуску ігор під операційною системою Android, 5-дюймовий екран з тачскріном, батарея на 4000 мАч і, що найголовніше, процесор Rk3566, який краще працює на Android завдяки оптимізації драйверів та емуляторів. Спойлер, він дійсно справляється з поставленими задачами. І все це за якихось 3360 гривень з Алі по акції. Усе це заставило мене її купити, щоб розказати детальніше вам. Погнали розбиратись. Перше, що кидається в очі, коли ви її отримуєте, це реально металевий корпус. І тут він виконує, напевне, одразу дві задачі. Перше – це відвід тепла від процесора, а значить, він під час використання буде трішечки теплий. І друге – це маркетинг, адже основна маса бюджетних портативок пластмасові. І так, ви отримуєте відчуття холодку, коли берете її до рук, а також приємні вирізи на верхній панелі під кнопки і дуже добре підігнані компоненти. На цьому в цілому весь хайп від металевого корпусу і завершується. І починається реальність. А тепер увага! Повноцінний вихід USB Type-A на ультрабюджетній портативці. Як вам таке? І так, вона бачить флешки, і ви можете з них перекидувати на консоль що завгодно. Я трішечки шокований, бо мені ця фіча дуже була потрібна, коли я купував свої перші консолі. Виходить, що і фільми можна закидати і дивитись. Звісно, без танців з бубном не обійтись. Я в шоці, в приємному, бо виробник заявляв, що ця штука тільки для підключення геймпадів, бо тут є міні-HDMI вихід, так що підключайте до телевізора, по Bluetooth конектите геймпад, ну або по USB, і вперед грати. І раз ми вже на верхній панелі, то тут ще є джек для навушників та Type-C для зарядки, який, до речі, має можливість заряджатись від будь-якого кабелю і блочку, чого немає в більшості бюджетних консолей. Ну і дві кнопки включення та скидання. Ще є слот під карту пам'яті, нестандартно він тут зверху, окей, нехай буде. А от кнопоньки і стіки тут явно бюджетні. Для розуміння ситуації дивіться, як вони описують коло у вбудованому тесті. Тут явно купа мертвих зон і калібрування нічого не вирішує.
Благо для ретро-ігор це не проблема, бо до великої точності вони не звикли. Та маємо, що маємо, приємним це назвати не можна. D-pad тут дуже тугий у натиску, і якщо ви звикли легенько його торкатись, то готуйтесь, що він не відповість вам взаємністю. До нього треба звикати, але і поганим я його не назву. Так, середнячок. Ну а кнопки A, B, X, Y пішли слідом за D-pad. Непогано, недобре, просто щось таке, більш-менш нормальне. Але відверто кажучи, я очікував кращого за таку ціну. Видно, усі кошти пішли на корпус. Цікавими тут є кнопки гучності, бо розташовані вони в лівому та правому нижніх кутках. І тягнутись до них досить важко, хоча натискаються вони як і Start, Select, назад та додому з приємним кліком. Мені подобається. А от екран підкинув, як то кажуть, смаколиків на вентилятор. Бо його рамки – це окремий витвір мистецтва. Шириною вони приблизно як річка Дніпро, і це просто не може не кинутись у ваші оченята. Хоча сам дисплей тут приємний, має роздільну здатність в 1280 на 720 пікселів, і з претензій у мене до нього тільки олеофобне покриття, яке тут відсутнє від слова зовсім. Готуйтесь, що він постійно буде заляпаний відбитками пальців і доведеться носити з собою серветку. З приємного те, що більшість емуляторів розтягує ігри на повний екран, хоча не усі. Тож давайте перейдемо до них і почнемо тест стандартно з найважчої для цієї консолі емуляції – PSP. Тут і починаються найцікавіші моменти. Наприклад, God of War Chains of Olympus видає 20-30 кадрів. Це не ідеально, але цілком грабельно. Звісно, на тій самій Trimui Smart Pro, яка коштує 1800 гривень, можна отримати стабільні 30 кадрів. Але тут, на R50Pro, бігати в нього можна, точно краще, ніж на 40-му Anbernic. Це все завдяки Android і Vulkan. Вони справді роблять свою справу. Скажу, що для цього процесора краще навряд чи ви зробите. Ну і Tekken 5, до прикладу, з тієї ж PSP буде йти без проблем на 60 кадрах, що в цілому робить цю консоль абсолютно грабельною для більшості PSP ігор. Єдине, що реально бісить, це те, що для кожної гри доводиться окремо налаштовувати емулятор PPSSPP. Ігри з Dreamcast, до речі, теж будуть показувати хорошу продуктивність і плавність з розгортанням на повний екран. Проблем на цій платформі у вас виникнути не повинно, так само як і в Nintendo 64. От тільки ця платформа не буде розтягнута на повний екран, тому вам доведеться насолоджуватись ще більшими чорними полосами з обох боків картинки. Але лагів ви, скоріше за все, не побачите майже у всіх іграх. Здивувало те, що емуляція Game Boy Advance показується на повний екран. Мені просто треба було вам про це сказати.
Роблю висновок по продуктивності, що ця консоль досить непогано емулює усе, що на ній встановлено, і має на борту 36 різних емуляторів з іграми. Добре це чи погано, вирішувати вам, але наголошу ще раз, для цього процесора це стеля, вище він не пригне. І тут варто згадати про операційну систему, яка досить дивна. Так, це Android 11 версії, і виробник зробив так, щоб окрім як в зону вибору емулятора, ви особливо нікуди й не лізли. Ще вам доступні налаштування, і на цьому майже усе. Плеймаркету немає, тільки якийсь сторонній додаток для завантаження ігор, і про його існування ви дізнаєтесь тільки коли полізете в налаштування додатків і звідти зможете щось відкрити. Та тільки з Wi-Fi тут явно біда, чи то антена не пробиває через металевий корпус, чи то такий модуль, але він майже не бачить мереж і відповідно нічого не завантажує, або робить це вкрай повільно. Тому просто забудьте про його існування і використовуйте у крайніх випадках. До речі, так само ви можете зайти і у Google Chrome. Коротше, максимально дивно, але нехай буде. В цілому в ігри то я грати можу, а все, що далі, то, вибачте, ваші проблеми. Принаймні так каже виробник. Ну і тему можете змінити, хоча такий собі плюс насправді. Давайте ще заглянемо всередину і будемо робити висновки. І тут усе не так погано, як я думав. Досить пристойно виглядає плата, от тільки є два нюанси. Перший. Я далеко не впевнений, що акумулятор тут на 4000 мАч. Він досить маленький, хоча і товстенький. Друге, це жодного радіатора тобі на процесорі чи хоча б мінімального вентилятора. Але це норма для RK3566. У більшості портативок з ним така штука. Мабуть, вважається, що він не гарячий, хоча корпус при грі, нагадаю, трішки нагрівається. В цілому поганого про внутрішній світ я говорити не буду. Можу тільки похвалити за максимальну простоту відкриття кришки. 4 гвинтики і все саме відкривається. Метал. Якщо підсумувати усе, про що я вам розповів, то сказати, що це погана консоль, до прикладу, я не можу. В неї є і цікаві плюси, такі як металевий корпус, повноцінний USB Type-A для флешок, міні-HDMI вихід і Android, хоч і порізаний на борту. Однак стверджувати, що вона хороша, теж не буду. В ній зібрані досить дивні рішення з тією ж операційною системою, до прикладу, чи досить дерев'яними кнопками або величезними рамками довкола екрану. З іншої сторони, вона краща за Powkiddy X55, бо має тачскрін, але по ергономіці явно програє.
Якщо розглядати її чисто як ретро-приставку, то Trimui Smart Pro чи Brick, до прикладу, по запуску PSP ігор будуть трішки кращими, а коштують значно менше, ніж R50Pro. До речі, мало не забув. Ергономічно тримати цю консоль в руках не так зручно, як здається. Вам доведеться до неї звикати і підбирати положення рук так, щоб пальці не викручувало у різні сторони. От і виходить, що ця консоль прохідна. Радити її вам купувати я не буду, бо приємного досвіду від використання я не отримав. Більше запитань, ніж відповідей. Хоча повноцінний USB Type-A мене повеселив. Фіча прикольна, але маючи досвід використання портативок, попрошу більше такого не робити у виробників. Я показав вам R50Pro з усіх боків. Тепер ваша черга вирішувати, чи купили б ви таку консоль, чи вибрали б перевірену класику. Діліться думками в коментарях, ставте лайки і до зустрічі. Па-па!